Всім привіт, друзі! Якщо ви колись замислювалися про переїзд до США, роботу truck driver ом або запуском власного бізнесу, то вам варто подивитись це відео. Мене звати Тарас, і 2,5 роки тому я почав свій шлях в Америці майже з нуля. Але сьогодні я тут з власним траком, з власним бізнесом і готовий поділитися своєю історією з вами. Зізнаюся, мені було нелегко наважитися знімати себе на камеру. Я ніколи цього раніше не робив, і для мене це дуже незвично і навіть незручно. Але я розумію, що це дуже хороший виклик для мене і можливість поділитися з вами своїм досвідом. І я зрозумів, що вихід з зони комфорту штовхає тебе до чогось кращого. Тому я вирішив просто почати, бо в мене реально є щире бажання розповісти вам свою історію. І я впевнений, що саме вихід із зони комфорту змушує нас рости. Коли тобі важко, коли ти не знаєш, що буде далі, це саме той момент, коли ти стаєш сильнішим. І всі зміни в житті починаються якраз тоді, коли ти приймаєш це рішення не стояти на місці, а ризикнути і рухатися вперед. Якби я не наважився зробити цей крок, прийняти цей виклик, вийти з зони комфорту, в якій я був, працюючи водієм в Європі, не було би ні Америки, ні власного бізнесу, ні навіть цього відео. Тож, якщо ви шукаєте чесну правду про життя і роботу в Америці, про шлях від простого маляра до власного бізнесу, то цей канал саме для вас. Отож, на даний момент я вже більше 2,5 років в США. 7 років перед цим, як я вже говорив, я працював водієм фури в Європі. Але ще до цього я спробував себе в дуже багатьох сферах. І на будові, і на заводах, сантехніком працював, ще багато де. Але я завжди розумів, що важка робота мені не страшна. Я ніколи не боявся вчитися чомусь новому, не боявся братися за складні завдання, тому що я розумію, тільки так можна рухатися вперед. Тож у 22-му році ми вирішили зробити великий крок – переїхати сюди до США. Ми приїхали сюди з маленькою п'ятимісячною дитиною і реально були готові до того, що попереду нас чекають дуже великі і важкі випробування. І перші місяці очікувано були найважчими. Це інша країна, інші правила, нова мова, реально шалені витрати. Хоча ми думали, що ми привезли достатньо грошей на перший час, але Америка дуже швидко нам показала, що це зовсім не так. В перші ж дні ми витратили більше 15 тисяч доларів. Потрібно було придбати автомобіль, без якого в Чикаго неможливо взагалі обійтися, оплатити оренду за 2 місяці, купити все необхідне в квартиру, там меблі, посуд і так далі.
І одночасно з перших днів я почав працювати. Я влаштувався на роботу маляром. Так, це далеко не та робота, яку я хотів, про що я мріяв, але треба було якось виживати. Паралельно я зайнявся виготовленням всіх потрібних документів, таких як дозвіл на роботу, Social Security, водійське посвідчення, банківські картки, страховки і тому подібне. <clears throat> І на це все пішло більше місяця, напевно. Після того, як я зробив всі документи, я відразу пішов в автошколу, щоб отримати права на truck якнайшвидше. Бо я розумів, що це єдиний шанс тут швидко стати на ноги і отримувати хорошу зарплату без хорошої англійської. І ось через 4 місяці від прильоту я почав працювати truckdriver ом нарешті. І чесно зізнаюся, на той момент у нас на рахунку залишалось приблизно 500 доларів, може, навіть менше. Це при тому, що я кожен день ходив на роботу. За виключенням останнього місяця, бо там вже просто нереально було поєднати роботу з навчанням. <clears throat> І реальність США така, що так, Америка — це країна можливостей, але й водночас це і країна випробувань. Тут навіть такий жарт є. Так, країна можливостей — це Америка, вона дає тобі можливість працювати навіть на трьох роботах, якщо тобі це треба. Тож тут немає місця для слабких людей. Ти або працюєш на максимум, або залишишся просто ні з чим. Ще коли ти сам, це одна історія, але коли в тебе є сім'я, це все зовсім інакше. Ти не можеш просто здатися, нема такого взагалі варіанту. І це є справжньою мотивацією для мене. Знати, що твої рішення впливають не лише на тебе, а й на твоїх рідних. І я реально зрозумів і прийняв те, що відпочинку в мене тут буде дуже мало. Тож 2 роки я працював в шаленому ритмі просто 6-7 днів в дорозі і півтори дні вдома лише. Але у всьому цьому є сенс. Бо в мене була ціль, в мене була мета, була мрія не просто працювати на траку, а будувати щось більше, відкрити свою компанію і розвивати її. Тож, ми живемо в передмісті Чикаго, а Чикаго, як відомо, це серце тракової індустрії США. Тут знаходяться тисячі тракових компаній. Тут починають свій шлях більшість водіїв-іммігрантів, такі як я. Це місто дає величезні можливості, але водночас воно і відсіює слабких. Але ті, хто витримують цей шалений ритм і справді готові працювати, стають набагато сильнішими.
2 роки я працював на польську компанію, набирався досвіду, розбирався, як усе працює зсередини. І наприкінці 24-го року я зробив великий крок, я нарешті придбав свій власний truck і трейлер. І тепер я owner-operator, як тут кажуть. Це зовсім новий рівень, нові виклики. Так, дуже багато всього на голові, але це й нові можливості. Що буде далі на цьому каналі? На цьому каналі я буду говорити про життя далекобійника в США. Буду показувати різні цікаві, реальні моменти в цьому бізнесі. Розкажу про різницю в роботі на компанію і роботі на себе. Покажу, з якими нюансами я стикаюсь в дорозі. Буду розказувати про поломки, ремонти, ділитися реальним досвідом, щоб ви не робили моїх помилок. І буду давати корисні поради для тих, хто хоче зайнятися тракінгом. Якщо вам цікава моя історія, підписуйтесь на канал. Для вас реально це нічого не варто, а для мене це велика мотивація розвиватися в цій сфері і робити все більш якісні і цікаві відео для вас. Пишіть свої питання в коментарях. Дякую, що подивилися, і побачимось в наступному відео. Всім па-па!